Сьогодні ми продовжимо вирощування ранньої капусти восени. Ми їх висадили на цю грядку 10 днів тому. І давайте порівняємо, як вони змінились за цей час. Ось на ваших екранах фрагмент на момент висаджування, маленькі рослинки. І ось 10 днів по тому, ось так вони виглядають. Вони, на мій погляд, дуже так змінилися. Ось вже така досить розвинена рослинка. Висаджування в ґрунт взагалі воно має такий ефект пришвидшення розвитку будь-яких рослин. З'явилась білокрилка. Білокрилка, її небагато. Бачите, ось вона сидить маленька-маленька, біленька. Я не знаю, чи камера передає, але ж ось зараз вона злетить. Я її поганяю, і вона злетить. Ну, не злетіла, я її розчавив. І ось білокрилка, бачите? Від білокрилки ми будемо проводити обробку препаратом Теппекі. На сьогодення Теппекі – це, ну, на мій погляд, самий ефективний препарат. Якщо у вас проблема з білокрилкою, ви хочете її позбутися, я посилання на Теппекі залишу в описі під цим відео. 4 грами одна порція на 10 літрів води. Можна обробити і, скоріш за все, ви білокрилки позбавитесь. Друзі, для підживлення ми будемо використовувати універсальне добриво, це рост-концентрат, але якщо у вас немає рост-концентрату, можете будь-яке добриво, головне, щоб в рівних частинах були азот, фосфор, калій. У мене 5-5-5, 25 мл на 10 літрів води. І ось це добриво, ось це підживлення дозволить нам ще більше прискорити розвиток ранньої капусти. Ось так все. Я трішки більше тут розводжу розчину, тому що хочу петунію ще підживити. Пів літри на один кущик. Я думаю, через 10 днів ми ще більше не впізнаємо, тому що дуже такий розвиток інтенсивний піде. Зараз поки погода добра, поки ще тепло, багато сонця.
Волого, підтримуємо вологість, то рослинка буде швидко розвиватися. Тут росла цибуля, ми її восени посадили, всередині літа прибрали врожай і висадили за нею вже капусту. Таким чином ми не даємо землі пустувати. Можливо, ви якісь свої культури вирощуєте, свої секретики якісь. Поділіться, будь ласка, буде цікаво і корисно почитати. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Всім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.